Нартова Яна. Безпека в інтернеті. Захист персональних даних. Не публікуйте особисту інформацію, таку як адресу, номер телефону, паролі. Використовуйте надійні паролі, будьте обережні з тим, що поширюєте в соцмережах. Обережність із посиланнями та файлами. Не відкривайте підозрілі посилання та файли від невідомих відправників. Перевіряйте сайти перед введенням особистих даних. Використовуйте антивірусні програми. Обачність під час онлайн-спілкування. Не довіряйте незнайомцям у мережі. Не діліться особистими фото чи відео з неперевіреними людьми. Якщо вам погрожують або шантажують, зверніться до дорослих або відповідних служб. Обережність із покупками онлайн. Купуйте лише на перевірених сайтах. Не вводьте свої дані на підозрілих сайтах, спочатку краще перевірити. Дотримання цих правил допоможе вам захистити свої дані та уникнути небезпек в інтернеті. Дякую за увагу.